Вигляд має значення. Щоб торгувати у пересувних ятках, крім дозвільних документів, треба, щоб зовнішній вигляд мобільної будки був креативним. Так накреативили торговці кави. Тут кавовий апарат стоїть на триколісному велосипеді.
Взагалі-то кава дуже в- безпосередньо на вулиці дуже розповсюджена, особливо зараз. Вона була якби більше, тобто ну, більше розповсюджена по саме по Львову. Відповідно, ну, на кожен, на кожен заклад є свій клієнт, і, відповідно, і на вуличну торгівлю також є свій клієнт.
Не шкодить довкіллю і приватний підприємець Ростислав, який свого триколісного змайстрував сам.
Збудовано так якби з автобуса взято, з багажного відділення. От відкривається, бачите, там акумулятор стоїть. Є відеоспостереження, є світло. Ну, людям подобається.
Прості, але також стилізовані морозильні камери, з яких продають морозиво.
Тут зручно працювати тим, що в нас є парасольки, які нас захищають від, від, від дощу навіть і від сонця. Тут дуже є багато туристів, дуже цікаві їхні мови і дуже, ну, з ними цікаво спілкуватися.
У міському департаменті економічної політики наголошують, переваги є у винахідливих.
Це би мали бути креативні ідеї. Тобто це би мав бути вигляд, який імпонує, який підкреслює е, саме нашу історичну частину, е, наші, наші будівлі, нашу архітектурну спадщину. Тобто він е, не, не денонсує, а навпаки в контексті наших старих будівель.
Торгувати можуть лише ті підприємці, які мають дозвіл з міської ради, Держсанепідслужби та уклали договір на оренду конструктивних елементів. Усіх інших карають.
За квітень місяць було проведено тридцять п'ять рейдів, в тому числі попереджувальних, так, і по факту здійснення несанкціонованої торгівлі на території Галицького району було складено одинадцять протоколів, які на сьогоднішній день скеровані в суд і вже є по них рішення. Сума штрафів становить в районі тисячі п'ятисот гривень.
Рейди Галицька райадміністрація спільно із міліцією проводить щодня.